Наступний проєкт — це Matrix AI. Matrix AI, якщо я не помиляюсь, у нас був на ОКХ на запуски. На цьому на стартапі, як вони називаються? Я вже забув, так давно його не було, що я забув, як воно називається. Долар 77 на пікові. Так, ні, пише, що 18 рік, це значить щось друге. Зараз по 2 центи фактично торгується, тож забираємо. Так, із реальних, що ми бачимо, тут ось було 14 центів в 21 році. Ой-ой-ой, як це давно було. В 23-му, ось 24 рік у нас було 5 центів. Але 5 центів нам однозначно тіло з 25% не відіб'ють. Дуже мало тут токена. 12 центів, ну 10 центів, можливо, ще. Да, 10 центів нам точно відбивають, тому перший ордер такий. А далі вже більш глобально дивимося по пікам. Так, 27 центів. Наступний. Це 3,48. Так, далі що в нас тут? 56. Це 7,22. І останній ордер. Щось до хаю туди полетить. Хай на долар 56 нехай буде. 17,94. Перехай не ставлю, бо не вірю, що і цей закриється. Наступний проект залістився в 24-му році. Хтось, схоже, дуже добре об нього вимиває грошики свої. І він зараз коштує 2,5 цента. І буквально в вересні місяці з цієї ж ціни він полетів на 40 центів. Мені це подобається, чесно. Така скамова штука — це те, що потрібно цьому проєктові. І взагалі, якщо ти знаєш скамові проєкти, які можна купити, пиши. Якщо в них є схожий графік, пиши. Я відкуплю їх в наступному відео. Так, 25% це 9,90, на 39 центів ми поставимо одразу. Ну, якщо є такий шанс, то чому б і не заробити 3,86 з старту. Правильно? Так, далі тут 1,21 було касання, це 12 центів, о, 12 баксів. Далі 1,75. Ну, давайте спробуємо. 17 доларів. І останній ордер. Давайте на перехай, там 2,2, наприклад, поставимо. Отак хай буде. 18 баксів. Нормально.